Перша світова війна стала початком глобальних потрясінь, що змінили світовий порядок у ХХ столітті. Почавшись з пострілу, який пролунав у всьому світі, 28 червня 1914 року стало днем старту світової трагедії. Армії головних геополітичних гравців Західної Європи зіткнулись у страшному поєдинку. Німеччина, Австро-Угорська монархія, Італія, Франція, Російська імперія та Великобританія опинилися у вирі війни. Проте, чи тільки вони? Хоч головним театром конфлікту була Європа, війна поширилася далеко за межі континенту. Китай, незважаючи на свою географічну віддаленість, опинився в епіцентрі боротьби. Як саме Китай брав участь у першій війні, про все це ми сьогодні вам розповімо. У цьому відео ми заглибимося в захоплюючу історію неоспіваних героїв, які відіграли ключову роль у підтримці союзних держав під час Великої війни. Коли почалася війна, Китай офіційно оголосив про свій нейтралітет, але потай тодішній президент Юань Шикай хотів вступити в конфлікт, щоб продемонструвати міць своєї країни на світовій арені. Він чинив тиск на британців, закликаючи їх дозволити вступ Китаю у війну за умови повернення країні колоній Циндао та провінції Шендунь, яку ще в 1898 році захопила Німеччина. За це Юань Шикай запропонував британському послу 50 тисяч китайських військ. Британія відхилила цей запит, оскільки побоювалася потенційних наслідків для своїх економічних інтересів у Китаї, оскільки Лондон мав комерційні інвестиції, концесії в Китаї, а також колонію Гонконг. Крім того, британські чиновники побоювалися, що китайські вимоги можуть надихнути зростаючий рух індійських націоналістів на активні дії. Зважаючи на те, що війна продовжувала руйнувати економіку європейських країн, Китай зробив нову пропозицію союзним державам. Цього разу умови були змінені. Китай утримається від відправки солдатів, але зможе відправити десятки тисяч неозброєних робітників в обмін на можливість взяти участь у післявоєнній конференції. Французи та росіяни погодились, британці спочатку відхилили пропозицію, але через рік переглянули. Ось з цього моменту починається історія китайського трудового корпусу, який відіграв не останню роль у цій війні. Угода між китайським урядом і союзниками призвела до формування Китайського трудового корпусу CLC. Тисячі бідних китайських робітників, в основному з північних провінцій, були завербовані до складу корпусу для виконання небойових робіт. Вербування було добровільним, і багато робітників бачили в цій нагоді можливість працевлаштування за кордоном. Китайські новобранці часто походили зі сільської місцевості, і їх приваблювала перспектива стабільної заробітної плати, що дасть змогу надсилати грошові перекази своїм сім'ям у Китай. Заявлені умови були вигідними: зарплата 1 франк на день за 10 годин роботи та 7 робочих днів на тиждень. У разі остаточного каліцтва або смерті сім'я отримувала б компенсацію, робітники зобов'язувалися відбути трирічну службу. При посадці на корабель до Європи працівники отримували додатково 20 юань.
Перший рядок їхніх обов'язків, перерахований у цьому контракті, який ніколи не дотримувався і був повністю порушений, зазначав: жодного китайського робітника не можна залучати до будь-яких військових операцій. Він має займатися лише промисловістю та сільським господарством у Франції, Алжирі чи Марокко. Перша партія робітників поїхала у серпні 1916 року до Марселя на півдні Франції за дорученням французького підполковника Жоржа Труптіла. На той час Британія також хотіла залучити китайський трудовий ресурс. Можна лише уявити, який довгий шлях спіткав китайських робітників. Вони пробиралися до Європи потягами і кораблями, їх заганяли туди як худобу і відправляли в зону бойових дій. Щоб забезпечити таємницю від британських профспілок, вони були замкнені в прихованих залізничних вагонах під час двотижневої подорожі Канадою та приховані від очей публіки в Британії, доки кораблі не доставили їх до Європи. На жаль, тисячі людей так і не дісталися місця призначення, помираючи на борту кораблів в результаті атак німецьких підводних човнів або помираючи від сильного холоду в Російській імперії. Багато інших загинули на передовій. За оцінками дослідників, близько 3000 китайських робітників загинули у Франції шляхом на Західний фронт до Північної Франції або після повернення до Китаю в період з 1916 по 1920 рік. Після прибуття у них брали відбитки пальців і давали номер, а не ім'я. Протягом усієї війни їх ідентифікували лише за цим номером або називали просто «кулі». Термін, що сьогодні в англомовних країнах вживається у принизливому значенні по відношенню до некваліфікованих робітників з Азії. Їх гнали у вагонах, як велику худобу, забороняли виходити з поїзда й охороняли, як злочинців, повідомляв Галіфакс Геральд у 1920 році, коли транспортування закінчилось і канадська цензура дозволила це висвітлювати. Хоча деякі китайці прибули з військовим минулим, їм було дозволено лише офіційно служити в небойових ролях як чорнороби, проте всі вони підпорядковувалися суворій військовій дисципліні і часто наражалися на таку ж небезпеку, як і офіційні війська на передовій. Загалом близько 140 тисяч чоловіків служили як у британських, так і у французьких силах оборони до закінчення війни. До півмільйона китайських робітників працювали на Східному фронті царської Росії до того, як імперія розвалилася під час комуністичної революції 1917 року. Китайські робітники копали траншеї, укріплювали підземні тунелі на Західному фронті, ремонтували танки в Нормандії, збирали снаряди для артилерії, вони перевозили боєприпаси в Данне, вони розвантажили провіант та військові матеріали в порту Дюнкерка. Робітники CLC були залучені до ремонту доріг, залізниць і мостів, забезпечуючи безперебійне надходження вантажів на лінію фронту. Деякі члени CLC служили носильниками та в польових госпіталях, надаючи необхідну медичну допомогу. Вони навіть наважилися піти далі. Могили в Басрі, на півдні Іраку, містять останки сотень китайських робітників, які загинули, несучи воду для британських військ під час наступу на Османську імперію.
Село, куди ми приїхали, було сильно зруйноване снарядами, а я бачив один чи два дуже захоплюючих повітряні бої, написав Чоу Чінфу, перекладач 167-го китайського трудового корпусу у Франції, у листі до шанхайського друга. На додаток до того, що вони ризикували своїми життями, члени CLC зіткнулися із дискримінацією та упередженнями з боку європейців. Їм платили нижчу заробітну плату, умови життя були дуже низькі. Небезпечні умови праці, робота в зонах бойових дій наражали робітників на численні небезпеки від ворожого вогню до суворих погодних умов і хвороб. Мовний бар'єр був також серйозною проблемою. Наприклад, коли американський солдат казав «go», що китайською звучить як «go» і перекладається як «собака», це мало не викликало бунт серед китайських робітників. У 1917 році Китай створив бюро закордонних китайських робітників, яке мало розглядати скарги найманців. В одному випадку посланник Лі Цзюнь протестував проти того, що французький уряд годує китайських робітників кониною. Після чергового втручання Пекіна Британія виплатила компенсацію за сліпоту, глухоту або невиліковне божевілля, які сталися на роботі. Перша світова війна закінчилася об 11 годині 11 дня 11 місяця 1918 року. І що далі – повернення додому чи все ж ні? Версальська мирна конференція визначила договір, який завершив війну. Проте це не поклало край стражданням китайських робітників. Вони все ще були потрібні, щоб допомогти очистити поля битв від боєприпасів, що не розірвалися, і знайти тіла загиблих, що тільки збільшило кількість померлих працівників CLC. Заради справедливості варто зазначити, що все ж після війни Франція дозволила китайським робітникам залишитися в країні, якщо вони захочуть, і деякі їхні нащадки живуть там донині. Однак Великобританія відмовила своїм працівникам у будь-якому праві залишитися на території країни та репатріювала їх до Китаю. Лише у 1920 році останні робітники змогли нарешті повернутися додому, однак там на них чекав ще один удар від європейців. За умовами Версальського договіру, колишні німецькі концесії провінції Шандунь були передані Японії. Китай брав участь у війні, сподіваючись підвищити свій статус серед країн-союзників, але не отримав нічого. Дізнавшись про це, тисячі студентів коледжу в Пекіні були наскільки розлючені прийнятим рішенням, що 4 травня вони вийшли на вулицю з масовою демонстрацією. У наступні тижні демонстрації поширилися по всій країні зі страйками та бойкотами японських товарів. Через негативну громадську думку Китай відмовився підписати договір. Пристрасна діяльність і вплив руху 4 травня призвели до відновлення націоналістичної партії Гоміндан і поклали початок комуністичній партії. Саме їхня кров, піт і сльози живили машину війни, при цьому все, що вони зробили, все, що вони пережили, швидко вислизнуло з пам'яті. З усіх багатьох народів, які прийшли на Західний фронт під час Першої світової війни, китайські робітники були, ймовірно, найбільш забутими із забутих.
Мої спогади про роботу в європейській війні Гу Сінь-Сін.
Проте чи не найбільше завісу життя працівників трудового корпусу нам відкриває Гу Сіньсін, уроджений Шанхаю, перекладач, письменник і громадський діяч. Завдяки своїм знанням з іноземної мови Гу Сіньсіню пощастило дещо більше за звичайних працівників, бо таких, як він, освічених, була меншість. То, щоб не втрачати свій шанс, він записався на роботу перекладача і, очікуючи на нові можливості, що може дати ця робота, відправився у подорож, їй присвячені його мемуари. Він є єдиним громадянином Китаю, що записав свої спогади про Першу світову війну з такої перспективи. Як перекладач він був мостиком між звичайним робітником та іноземним керівництвом, що давало набагато більшу свободу дій. Його робота в основному полягала в тому, щоб захищати працівників і їхню позицію, коли відбуваються суперечки або покарання. Книга Гу Сіньсіна «Спогади про роботу в європейській війні», хоча й розповідає історію його власного досвіду роботи в Європі, проте для китайського народу вважається автентичним та надійним джерелом до розуміння становища їх співгромадян у цій війні. Його мемуари були опубліковані в Китаї в 1937 році під час японської окупації. Вони мали на меті заохотити китайських громадян і дати їм зрозуміти, що вони теж можуть зробити свій внесок у війну, так само, як китайські робітники під час Першої світової війни в Європі. Моральний урок книги Гу полягав у тому, що праця на війні може так само сприяти остаточній перемозі, як і реальна битва. Людина на війні. Незаперечно, що під час війни мільйони солдатів завжди билися на передовій, а мільйони людей працювали в тилу, виконуючи різні необхідні завдання. Люди в тилу зробили свій внесок у війну на багато років. Дозвольте мені розповісти людям про це. Гу Сіньсін.